Всім привіт! Сьогодні готуємо освіжаючий та смачний напій. Для цього знадобиться пів склянки льоду. Загальна тара у мене 420 мл. Додаємо туди кілька шматочків апельсину, звичайно, більше для краси, ніж для смаку. Все щедро заливаємо сиропом солона карамель. У мене уходить приблизно 20-30 грамів. Тепер додаємо 200-250 мл апельсинового соку. Краще, звичайно, якщо це буде фреш, але сок з пакету теж підійде. І останнім додаємо подвійний еспресо. Тепер все ретельно протираємо. Повірте, цей етап неминучий. Накриваємо кришечкою, додаємо соломинку і можемо насолоджуватися смачним та освіжаючим напоєм, який ми звикли називати бамбл кава, бамблбі кава, можливо, шміль або джміль. Це дуже смачно, бадьорить та освіжає в літню спеку. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!